Та й взагалі, у фільмі зламано буквально все. Навіть якщо говорити про нових Росомаху та Лору, яких закинули у світ Вейда в 2024 рік, то варто також згадати про те, що там вже існують інші їх версії. Логан, який загине тільки у 2029 році, та X-23, яка взагалі не має загинути. І при цьому цей переїзд не має ніякого негативного впливу на світ. Хоча у тому ж мультивсесвіті Божевілля чи у Людині Павуку крізь всесвіт нам вже казали про те, що буває, коли двійники залишаються у чужих світах.
Ти не розказав подробиць, просто сказав, що випадково викликав поєднання.
Усі, хто там був, загинули. Усі.
Колапс реальності.
Так. Або зіткнення двох.
Я знайшов інший світ, де в мене була сім'я, де я був щасливий. Але тамтешню версію мене вбили. І я її замінив. І помилився. Порушуючи ще події і рятуючи ще капітанів, ми можемо втратити все.